Чуєте, мамо? Поговоріть зі мною. Ви схилились над столом і пишете, пишете, пишете. Ви пишете, що все гаразд. Але я знаю, що перед очима у вас шлях, по якому я пішла у життя. Чуєте, мамо, не плачте. Сльози розливають літери вашого листа, а ви бачите, як я пішла у життя. Донька пішла восени. Палали навколо хати осіннім сяйвом чорнобривці, а мати вмить постаріла. Мовчки притулилась до хвіртки і дивилась, як її золотокоса красуня робить перші кроки у доросле життя. Вона пішла, відкраївши частину материного серця. І хата у вінку з чорнобривців посмутніла. Чуєте, мамо, я сьогодні бачила чорнобривці. Жалюгідні й немічні вони притулились у парку на клумбі. Чуєте мене, мамо, ви чуєте? Я рвала їх, як бур'ян. А сьогодні відчула, вони пахнуть вашими руками. Життя схопило золотокосу дівчину в свої обійми. Воно вичавило з неї всю безтурботність і веселість. Сірим містом блукала забута і загублена людяність. Чуєте, мамо? Я сьогодні зрозуміла, що чорнобривці – квіти суму. Ви пам'ятаєте, як я безжально рвала їх малою? Вони беззахисні квіти, мамо. Холодні подихи вітру пронизували наскрізь. Велике місто жило своїм життям. Свавільство грошей, влади, сили. Чуєте, мамо? Чорнобривці – маленькі сонечка, що зігрівають людські серця. І не квіти ви сіяли щовесни, а любов. Чуєте, мамо, я пам'ятаю, як татко часто дарував вам чорнобривці. Ви казали, що тільки справжнє кохання живе вічно. На дворі буяла весна. Яблуньки улесливо скидали свій білий цвіт, захлинались весняним співом соловейки. Чуєте, мамо? Я приїжджаю!
Вона приїхала, але запізно. Хата згорьована стояла у весняній красі, а в лікарні сказали, що вже нічого не зможуть зробити. Дівчина у розпачі дивилась на весняну красу світу. Мати на клаптику паперу написала заповіт. Доню, посій чорнобривці. Не встигла я. Посій, доню. І знову буяла осінь. А дівчина схилилась над чорнобривцями, які жовто-гарячим килимом вистелили землю. Простіть мені, мамо.